Доброго дня, мене звуть Юрій, у мене собака породи малінуа, е, звати її Джейл. Можна сказати, що це про- по- проблема, а потреба загального базового курсу навчання собаки для того, щоб е, собака розуміла мене, чула мене і виконувала базові команди просто, щоб була вихована собака. Загалом комунікація з адміністрацією була з першого, з першої зустрічі дуже приємна, тому що мене почули, е, вислухали повністю, оцінили собаку, сказали, е, що в неї позитивно, що є негативно, на що треба звернути увагу. Дали вже з першого дня свою професійну допомогу, е, навіть ще не розуміючи, що я, тобто я не сказав, що я буду навчатися, повністю візьму курс. Я приїхав просто познайомитися. І після цього вже я вирішив точно, що я буду е, відправляти собаку сюди на навчання. Професіоналізм, адекватність, організація, е, дуже приємне відношення до своєї роботи, до всіх собак. Е, Все розуміють, чують. Е, Проблема виникла в тому, що інструктор захворів, це була проблема. І я вважав, що це скажеться негативно. В той же час інструктора тут дуже один одного допомагають, підтримують один одного, і тому не було такої проблеми, щоб у мене інструктор не почув, або навіть той, хто замінив інструктора, щоб також не почув. Всі добре розуміють, приємно було спілкуватися. Ну, звичайно, звичайно, буду рекомендувати. От. Тому, коли мене запитують, я вже сказав, де навчаю свою собаку. Ну, раджу іншим, хто хоче, щоб собака була вихована, да, відправляти сюди. Да. Після того, як повторимо все це, все вона що тут вивчила вдома, тобто ми маємо домашнє завдання, виконавши нам домашнє завдання, можна приступати до нового навчання.